Друзі, всім привіт! Ви вже знаєте, яка назва цього відео, і давайте приступимо до якби, самого основного. Де брати ідеї для відео, для своєї творчості? Наприклад, ви там займаєтеся дизайном сайтів, ви займаєтеся дизайном одягу, ви, наприклад, знімаєте, як я, відео на YouTube, ви, наприклад, робите якісь там меми е, смішні або там жарти для стендапу. І де брати ідеї? Буває таке, що ви щось робите, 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 і потім бац, і ідеї десь пропали. Немає якби з чого черпати ідеї, де вони взялися, якби, де вони, куди вони взагалі поділися, ніхто не знає, і взагалі появляється такий ступор, що робити далі. І саме про це дане відео. Обов'язково дивіться його до кінця. І так, як завжди мати ідеї у своєму розпорядженні? Перше питання, перше правило, перша порада – це те, що потрібно задавати свої питання. Якщо ви задаєте свої питання, а мозок, він такий, як сказати, як, як Google, він якби як, як пошукова система. Яке питання ви собі задаєте в нього, такий відповідь ви на нього отримуєте. Якщо ви постійно шукаєте, думаєте про якусь ідею, ви думаєте про якісь потенційні варіанти і шляхи рішення проблеми, про якісь потенційні варіанти і шляхи якби, обробки і створення чогось нового, то відповідь скоро може і появитися, але потрібно якісно, зосереджено і чітко думати про це питання і не про що інше. І так, перше правило, перша порада – це те, що потрібно задавати свої питання. І друге, саме більш важливе, це те, що потрібно фіксувати свої ідеї, фіксувати свої думки. Ну, наприклад, ви щось робите і вам прийшла в голову ідея. І не пускати цю ідею, якби, і нічого з нею не робити, а взяти і записати. Я це записую свої ідеї, наприклад, про що я хочу зняти відео, з якими думками поділитися, я їх записую в програму на телефоні Google Keep. Приблизно отака вона виглядає в Google Play. Я їх записую в телефоні, і потім, коли мені приходиться знімати відео, або вибирати, на яку тему я буду знімати відео, я просто заходжу в додаток і дивлюся, на яку тему я можу вибрати. І з тих тем, які в мене є, я їх вибираю. Звичайно, буває такі, що якби прийшла думка, я її записав, але потім я вирішив її відкласти, вона мені не зовсім подобається, я її викреслив. Але факт в тому, що коли я фіксую свої думки, я фіксую їх на носіях зовнішніх, не тримаю їх в голові, тому що пам'ять вона забувається. Ми можемо думати сьогодні про те, що нам потрібно зробити яку там дизайн сайту, а завтра ми думаємо про те, що нам треба буде робити, і там щось інше. І ми можемо забувати. Тому краще фіксуйте свої думки на зовнішніх носіях. І тому, якщо ви будете фіксувати свої думки, ідеї стосовно тої діяльності, яку ви робите, стосовно тої творчості, якою ви займаєтеся на зовнішніх носіях, то у вас завжди буде список, перелік тих потенційних якби, шляхів, ідей, варіантів, які ви можете згодом використати. Наприклад, ви зайшли на сайт, і ви, наприклад, дизайнер, да? І ви побачили якусь таку класну особливість в цьому сайті, що вона дуже зручна. І ви взяли її собі зафіксували. Оце мені подобається. Можливо, я своєму клієнтові порадив би зробити так само, тому що це зручно і корисно. Чи може я сам роблю для себе сайт, і мені це буде в нагоді, і я це використаю. Чи, наприклад, ви побачили десь в когось з людини, чи ви побачили десь в інтернеті якусь там футболку, чи в людини, яка знімає відео, наприклад, там в мене, побачили там якусь там круту, крутий надпис, круту, круте зображення на футболці, і ви думаєте, о, клас, я теж хочу зробити такий дизайн такої футболки, там її продавати, там, чи зробити, я знаю, там ще щось з неї.
Якщо ви будете фіксувати ці всі ідеї, ці потенційні, якби, там, не знаю, варіанти, які до вас приходять, і фіксувати їх на зовнішніх носіях, то у вас завжди буде перелік, якби, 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 якась, як би сказати, ваш такий ресурс, який ви, по-перше, накоплюєте, ви до нього можете в будь-який момент повернутися, бо він у вас збережений, ви можете його перечитати і ви можете вже вибрати з того, що у вас є, те, що вам потрібно зараз. І так, надію, що це відео було комусь корисним. Тепер давайте підведемо підсумки. Як завжди мати ідеї для своєї творчості та діяльності? Перше, це задавайте собі правильні питання. Думайте про те, що ви хочете, яку ви хочете бачити ідею, яку ви хочете взагалі ідею мати. І чітко зосереджуючись на цьому, чітко зосереджуючись на, на, на цьому питанні, ви з часом знайдете свою відповідь. Це перше правило. А друге правило – це фіксуйте свої думки, свої ідеї, які до вас приходять. Чи це ви думали, чи ці ідеї виникали у вас під час того, як ви мислили, і ви їх записуєте, чи це якісь ідеї, які виникли за межами мислення. Наприклад, ви, ви там пішли їсти, ви їсте, їсте, і вам прийшла якась думка, о, клас, і ви її записали. Чи, наприклад, ви їдете в там транспорті, і вам щось прийшло в голову, або ви щось побачили, і вас це викликало, викликало якісь асоціації, це вам сподобалось, і ви також це записали. Чи вам хтось сказав якийсь жарт, а ви побачили цей жарт в інтернеті, і ви думаєте, о, це класна основа, з якої можна придумати ще якийсь жарт. І так далі. Якщо ви будете фіксувати, то у вас завжди буде свій перелік, свій якийсь там е, такий ресурс, який ви можете використовувати для своєї творчості. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро, хай щастить. І, до речі, якщо ви цікавитесь таким поняттям і взагалі таким терміном, як фінансова грамотність, я залишу в описі посилання на свій курс, кому буде цікаво, радий буду всіх бачити. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро, хай щастить!